Закрити чи дати нове життя? У місті вирішували долю сумського аеропорту. Київські експерти проаналізували його стан, і результати вразили усіх. Адже відновлення летовища коштуватиме владі шалених коштів. Що ж чекає на аеропорт, знає Оксана Щербак.
Це фото зробили 35 років тому. Щодня із міжнародного аеропорту у Сумах вилітали десятки рейсів та сотні пасажирів. Зараз же територія колись успішного підприємства нагадує кадри із фільму жахів. Аеродром по периметру огортає колючий дріт. Небажаних гостей зустрічає грізне попередження – прохід заборонено. На території зруйновані приміщення. Втім, тут працює вантажний термінал та інколи злітають приватні літаки. Капітальний ремонт злітної смуги не проводили з моменту відкриття аеропорту, а це було ще у минулому столітті.
Полоса, мягко говоря, не соответствует, так как более 30 лет не делалось капитальных ремонтов, только участочные ремонты делались. И на сегодня разломы на взлетно-посадочной полосе шириной более там 5-6 сантиметров, это непозволительно для взлетно-посадочной полосы.
Наразі аеропорт перебуває у власності управління майном Сумської обласної ради. На його утримання постійно виділяються кошти. Зараз же гостро постало питання, що робити з аеропортом далі – дати нове життя чи забути про нього назавжди. За ініціативою управління майном обласної ради для обстеження запросили київських експертів. Ті за збереження, але винесли невтішний вердикт.
На цей об'єкт соціальний ніхто не звертав уваги. І ніколи такої ділової, такої предметної розмови, як сьогодні, не було організовано. Це непроста задача. І відверто вам скажу, що з усіх 20 аеропортів саме гірше становище області. Ну, то, що є, то є, тут я нічого додати і відняти не можу. Тому, на мій погляд, треба починати, і ми готові допомагати, що ми можемо, і консультаціями, і порадами.
Тріщини, розломи, вибоїни та розколи – результат довгого користування злітної смуги. Київські експерти наполягають, тут не ризикне приземлитися жоден кваліфікований пілот.
Мы предлагаем перейти на жесткое покрытие, на цементобетонное, чтобы вот это, оно более, будем говорить, к этому делу стойкое, пневматикам, ко всем делам. Вот это, ну и вообще аэродром должен быть
Не, ну понятно,
хороший.
Соответствовать современной авиатехнике.
безопасный должен быть.
А мы это сделаем.
Коштує реконструкція цього покриття 200 мільйонів гривень. Для Сумської області сума практично непідйомна. Влада області втрачати аеропорт не хоче, тому пропонує залучити інвесторів.
Обласна адміністрація вважає, що аеропорт – це стратегічний об'єкт, який треба зберегти, але його на сьогодні по ньому треба виробити певне стратегічне бачення З метою залучення інвестора. Це такий обсяг інвестицій область сама не потягне. Або це має бути тоді держава, але якщо ми бачимо, що держава цим питанням займатися не буде, то тоді питання шукати інвестора.
Але наразі відновлення аеропорту у Сумах здається просто нереальним. Соціально-економічний розвиток міста неабияк впливає на повітряний транспорт. Мер обласного центру засідання просто проігнорував, хоча доля аеропорту і у його компетенції. Адже довкола нього жахливе дорожнє покриття, великою кількістю туристів Суми не славляться. До того ж відстань до аеропорту у Харкові лише 180 кілометрів, а це досить гідна конкуренція.
У нас проблема, что у нас ни один самолет не может сесть, нормальный туристический. Понимаем, что мы должны его сохранить. Ну, надо будет думать, как его сохранить с наименьшими потерями на сегодняшний день.
До того ж у місті є ще й старий аеропорт. По факту це кладовище для старих літаків та гвинтокрилів. На ньому фахівці одразу ж поставили хрест.
Ця зона стара, як ви її називаєте, старий аеропорт, да, він якось не вписується в общий генеральний план, в общу стратегію.
Старый аэропорт, да.
І об'єкт може і цікавий, але разом з аеропортом він розвиватися якось не може.
Тож від території старого аеропорту влада, скоріш за все, незабаром позбудеться. А от основне сумське летовище усіма силами намагатимуться зберегти.
Я б хотів би, щоб у протокол нашої сьогоднішньої наради було внесено доручити Сумській обласній державній адміністрації та її структурним підрозділам розробити все ж таки програму розвитку цього підприємства, стратегічного, підкреслюю.
Тож нарада дала результат. Невдовзі спеціалісти розроблять концепцію розвитку аеропорту і з допомогою держави та інвесторів зроблять усе можливе, аби аеропорт у Сумах отримав друге життя. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.